Доброго дня! Є в нас ось такий файл, його необхідно відкрити. Як це зробити? По-перше, необхідно відкрити AutoCAD програму. В ній відкрити будь-який файл або зробити новий. Потім знову заходимо в папку, де є необхідний нам, той файл, який необхідно відкрити, нажимаємо на ньому два рази. З'являється таке віконце. Значить, це є ім'я, внутрішнє ім'я цього файлу, який ми відкрили. А потім і далі є якби такі маленькі оце файлики, які тут є. А це є папка, тобто тут можна в самому файлі робити папки і потім там вставляти оці якби файлики. Що значить якби файлики? Це не є файликами, це є посилання на листи того чи іншого креслення. Тобто для того, щоб перейти саме на ці листи, необхідно два рази нажати на тому листі, який необхідний. Ось, ми відкриваємо. Ось один лист, ось другий лист. Ось. Ось отак. Ну і тобто ми можемо тут переміщатись, заходити туди, туди і тому подібне. Ось так. Тут може навіть бути якийсь опис. Тобто тут, бачите, написано, що такого-то числа цей проект дійсний на це число. Ось.